На Майдані Європейськім революція в процесі. Там хохли хохляцьку мову за державну хочуть взять. Від такого неподобства в шоці голови країни і пояснюють з ОМОНом, що нечемно і некультурно сильно так не поважати рідну мову нацменшин. Якщо ти російськомовний, треба швидко щось робити і негайно припиняти наглий мовний геноцид. Оптимальний варіант є миттю спакувати валізи і до матінки Росії взять квиток в один кінець. Або вивчить українську. Проте це культурним людям просто сором і, напевно, аж ніяк не варіант. А в Росії Діма, Вова день від дня ростуть надої, там нарешті офіційно заживеш ти як король. Щоб російську врятувати, забирай її з собою. Нам залиш лише три слова. Цього нам цілком достатньо, щоб доступно пояснити. Чемодан, вокзал, Росія.